Почнеться поєдинок тринадцятого туру прем'єр-ліги. Олесько буде приймати Корміл. Олесько вболіваєте, з якого міста ви сьогодні вболіваєте, звідки а поки що традиційне жеребкування для того, аби розібратися, хто буде розпочинати із центру поля. Іваночко зараз доволі швидко. Ніхто обом командам потрібно буде пункт, тому про це також обов'язково чекати, звісно, стартового свистка, і після цього можна буде розпочати. Все, стартовий свисток пролунав, і давайте швиденько з вами переходимо до стартових складів. Велика надія вже продовжимо після цієї атаки. Мудрик вривається до штрафного майданчику, Мудрик пробиває, і який же сейв зараз робить. Це перший небезпечний момент уже на першій хвилині поєдинку. Шандра зараз віддав на Мудрика, Мудрик закидає на Ольхового, непогано Ольховий пробиває, не забиває чи забиває, але не зараховує. Мацелюк прийшов на допомогу. Бойко на підбиранні і навішує до штрафного майданчику. І тут Мудрик скидає зараз на Бойка. І Бойко зараз на Шандру знаходить гру. Шандра насправді це одна із несподіванок. І зараз Ольховик пробиває, але не зумів він влучити у ворота. І грає у Іваночка. Хоча Шандра зараз із м'ячем. Яка передача на Бойка. Бойко виходить сам на сам і пробиває зараз за меж штрафного майданчика. Помиляється, і удар ще раз. Блокується він, Мудрик у підкаті відбирає, Мудрик може пробивати. Мудрик б'є, але там одразу двоє гравців удару. Штрафного майданчику. Пояснення зараз блокує в епізоді. Це буде прямий удар. Удар! Віддав на Мудрика, щоправда, доборовся до кінця. І ще раз Гриб Ольховика отримує передачу, вже входить до штрафного майданчику, пробиває рикошет і знову. Іваночко на підбиранні віддає на правий фланг на Полюгу. Полюга знову завантажує, Шандра скидає і рикошет. Не зупиняється Андрій. Кається він і тут першим на м'ячі. Ой-ой-ой-ой-ой, там Чурко був. І зараз атака триває, Мудрик із м'ячем, Мудрик прострілює низом, Шандра пролітає Ольховик, Ольховик! Але ні, не зараховано.
Оживився напад Кормілу, справді. Добрянський зараз чудово м'яч закриває корпусом, прострілює Добрянський, Ольховик не встигає. А далі вже Чурко вибиває м'яч за межі поля. Там Шандра був, поки що всі тут єдине, що не замінює цей матч. Там замість Бойка Добрянський з'явився. І зараз непогана передача, Іваночко пішов до кінця, але тут корпусом Поліщук закрив і не виходить. Це і все. Володимир Міняйло дає свисток. Ми повернемося з вами після перерви, тому, друзі, дочекайтесь, не перемикайте, попереду ще сорок п'ять хвилин неймовірно захоплюючого. З'явився, ну і, звісно, Святослав Дяк. З'явилися. Що означає шістдесят Андрій Гриб, шістдесят восьмий номер, Богдан Бойко також розпочинав у нас цей поєдинок. Замість того, щоб до першого тайму насправді з'явився Жинський, номер п'ятнадцятий Тарас Абрамчук, номер дев'ятий Сергій Шафранський. Ось зараз він із м'ячем. Непогано Сень пробиває. Суперників відверто, друзі. Я ж нагадую, не забувайте підписуватись на сторінки Корміл. Пробивати так, ні, Сущак повз м'яч зараз. І Савошко навішує на дальню стійку. Драган, і що тут? Коли пробивав Сущак але повз ворота, хоча удар неймовірно красивий. Савошко скидає зараз на Мудрика. Мудрик. Мудрик із м'ячем, проти нього Чурко. Мудрик віддає Добрянського, Добрянський ще одна передача. І це гол! Нарешті! Нарешті забиває сорок п'ятий номер. Ольховик, ну як же довго не міг він забити, як же довго Валерій. Як же довго Валерію не вдавалося це зробити. І зараз Валерій Ольховик забиває гол на шістдесят шостій хвилині цього поєдинку. Як же усе легко зовні здавалося, Мудрик віддав на Добрянського, Добрянський знайшов Ольховика, і Ольховик пробив, ну там без шансів абсолютно для Андрія Мельника. І це нуль один на шістдесят шостій хвилині. Що наступні поєдинки ще відбудуться о сімнадцятій. І зараз Сень, Сень пробиває, і тут Драган, він вже не встигав. І рятує Борисенко, і Радюк, і Радюк одразу. Поки що у цьому поєдинку і ще один удар зараз, але все це відбувається на сімдесят першій хвилині поєдинку. Ми дякуємо Мар'ян Сухнацький. Зараз Драгана довжелезна передача на Іваночка. Зараз Сущак із м'ячем. Сущак у штрафному майданчику розвертається Сущак, тягне м'яч. І ось зараз обігрує, обігрує, йому вдається. Савошко пробиває!
Ворота Олесько, і у нас уже нуль два. Я думаю, ситуація для господарів є критичною на сімдесят восьмій хвилині цього поєдинку. І забити, можливо, варто йому було раніше відновлено знаходиться на лінії воротарського майданчику. І знову ж таки непогано зараз, але про це команди Сергій Шафранський поле покидає. І замість нього з'являється Сергій пише, буде третій. Подивимося, третій гол може бути. Щоправда, потрібно до поля. Абрамчук на Гулевського, Гулевський у центр. Абрамчук у центр поля. Зараз на Паська, Пасько розвертається. Якесь піднесення для команди, зокрема після попереднього поєдинку. Ще одна передача на Сватошна. Сущака цей м'яч пройшов. Сущак пробиває! Характеристично більшість футбол, тому що на Львівщині загалом чемпіонату змагання дуже сильні. Прем'єр-ліга, перша, друга, третя ліга. Бій вболівальників, я думаю, кожен знайде для себе команду, за яку варто вболівати. Все, пролунав зараз фінальний свисток між Олесько із Буська, а також Кормілом із Яворова. Перемогу здобули гості з рахунком три нуль забивали Ольховик та Савошко. Все.